Всім привіт! MAX AUTO на зв'язочки. Друзі, сьогодні у нас буде таке відосик, це просто буде... Це, це треш, це треш-контент, це просто капець. Як таке могло статись? Ну, я в шоці. <laughs> Тому що, друзі, за скільки років, що ми працюємо і людям підбираємо автівочки, я перший раз зустрічаю таку автівочку. Тому я обов'язково повинен вам розповісти, яка була ситуація для того, щоб ви були обережні. Тому, друзі, всім гарного перегляду, поїхали. Друзі, ну що ж, давайте розбиратися, що ж все-таки сталося. Давайте так, трошки предісторії. А, недавно Олег вів замовлення під ключ, шукали ми Opel Insignia. Тому сьогодні будемо балакати саме про Opel Insignia. А, шукали ми цей автомобіль десь півтора-два місяця, не могли знайти, дуже багато автомобілів було оглянуто. І тут в один прекрасний момент виставляється автівочка на продаж в місті Рівному. Вона у нас має чотирнадцятий рік, коштує немалих грошей, тому Олег що робить? Одразу телефонує цьому продавцю. Звісно, він спілкується з ним нормально, продавець адекватний, відповідає на всі питання, згоден на всі перевірки. Олег, як ви знаєте, знаходиться у нас в місті, ну, працює по Львівській області, тому їхати йому в Рівне за одною машиною не треба, то він попросив мене поїхати оглянути. Одразу хотів звернути вашу увагу на оголошення. Зараз ви його тут побачите. Що не так в цьому оголошенні? Як ви можете побачити, що автомобіль у нас е- сфотографований без номерів. Я не люблю такі оголошення, там, де не показують номери, тому що не все так просто, інколи вони не хочуть їх показувати, щоб не підтягнули якусь інформацію, інколи за номерами підтягується ВІН-код, а за ВІН-кодом Д Т П, пробіг і так далі. Тому людина не вказала номерні знаки. Але якщо ми подивимося трохи нижче, то ми бачимо, що ВІН-код від автомобіля вказаний. А якщо ми подивимося ще трошки нижче, то бачимо, що за цим ВІН-кодом взагалі ніякої інформації немає. Тому що я роблю? Олег мені передав цю заявочку, я телефоную цьому продавцю, домовився про зустріч, кажу, Олег телефонував, всі діла. Кажу, скажіть, будь ласка, а чому немає номерів на машині? Тобто, ну, яка причина? Він каже, машина свіжопригнана, номера я здав в МРЕО для того, щоб її поставили на облік, тому я так пофоткав, да і все. Думаю, цікаво, ніколи номерів в МРЕО не брали для того, щоб машину поставити на облік. Ну, думаю, ну ладно. А що там по підкрасам? Да, я там все розповів, там два підкраси, машина технічно гарна, то приїжджайте. Я, тобто, все вже Олегу розповів, можете приїхати перевірити. Тому, друзі, після чого ми виїхали оглядати цей автомобіль.
Друзі, ну що ж, приїхали ми в місто Рівно і під'їжджає цей автомобіль. І я до нього є госномера. І госномера у нас встановлені українські. Так, ну що ж, друзі, приїхав я до цієї інсігнії, я одразу до продавця кажу, а, а що це за номера? Ви ж сказали, що ви здали документи. Та це я просто навісив номера, просто хай висять, це з іншої машини. Потім Влад подивився, перевірив ці номера по базі, це взагалі від якоїсь Kia Sportage чи щось від цього. Але, друзі, перед тим, як я їхав з Луцька в Рівне, я написав цьому продавцю в авторія і попросив, вкажіть, будь ласка, госномера автівки, які були до цього. Він мені написав транзитні номера, тобто я для себе розумію, що ця машина свіжо пригнана, вона без обліка, вона тільки приїхала. Ну то й добре. І потім ми почали оглядати цей автомобіль. Давайте тепер вставочку з цим автомобілем подивитись, в якому він стані, тому що в оголошенні в нас написано, якщо ви зараз знову можете побачити, автомобіль в ідеальному стані як по кузову, так і технічно. Нова гума, всі діла, все обслужено, ніяких питань по машині нема. Але, до речі, він ще висилав відео Олегу, там, де він перевіряв автівку товщиноміром. Так як він перевіряв автівку товщиноміром, то там у нас вийшло два фарбованих елементи.
Так, знімаю вам відео. Дивіться. Крило переднє. Стойка. Двері переднє. Криша. Двері заднє. Крило заднє. Кришка тут алюміній, мене алюміній не бере. Сама ця верхня частинка. Вот тут пластик. Далі стойка на другу сторону. Що, так, крило. І двері задні, праві. Тут також алюміній, але ну, він не фарбований. <clears throat> Він у рідній фарбі.
А по факту давайте подивимося. Так, ну що ж, друзі, приїхав я до цієї інсігнії, яку ми вчора побачили на авторі. Зараз так попередньо пройдуся. Бачу, що у нас тут якась царапина є.
Ззаді зазор зовсім не зазор. Пальці туди повністю влазять. Тут у нас краска пішла, вже підривається. Тут також притертість. Тут теж притертість є по всьому крилі ось. І ось тут. І взагалі одразу хочу прибором пройтись, тому що так як він вчора поклацав на камеру прибором, то так всі можуть робити. О, тут щось. Я не знаю, клей якийсь чи що це. Тут та ж сама історія.
Як брав, це стекло було побите, десь там.
А, це скотч, я понял.
Це, да. Я це стекло поміняв, а тут типу пленку було заклеєно. Я ще просто його навіть не сполірував.
А, ага, понял, да.
Так як воно було, так і є.
Зеркало. Передній бампер також не в зазорі. Тут у нас трохи зазору немає, тут також немає. Стойка сухенька. Тут пофарбовані супорта разом з колодками. Дуже круто, звісно. двадцять другий рік. Гальмівні диски в гарному стані. Так, тут у нас фарбовано сто дев'яносто шість, тут двісті двадцять три. Тут дверка ціла. Да, пробіг тут явно не її. Одразу можу сказати. Сидіння, сидіння тут ціле. Тут трохи продавлено. Тріщина вже пішла. Так, двері задні кручені. Знімалися. Тут шпаклівка чотириста, чотириста, чотириста. Це також фарбовано, але тут косметично. триста. Тут уже ціле. Ну, але тут придер-, подертість є. Так, задні диски цілі. Так само все супортами пофарбовано. Відбійник уже тут уже прийшов. Все. Відбійник у гайки. На даху все добре. Батон тут не фарбований. Кермо фарбовано. Все видно, що воно фарбовано. Також порвано. Тут у нас фарбоване. Тут шпаклівка, внутрянка тут ціла. Тут так само відбійник вже жопа.
Електрокришка не працює, так? Вона то робить, то не робить. Через раз буває.
двісті двадцять. Ця дверка також шпакльована.
чотириста. Тоже все шпакльоване. Коротше, тут проще сказати, що не фарбовано. На криші є отакі питання. Ну і капот цілий, тут тільки от у нас триста, чотириста. Да, крило тут крутилося. На стійках трохи корозія є, ну, це нормальне явище. Болтики також крутились на капоті. Тут ціленько, тут ціленько. Да? Блін, а що тут масло тече десь, чуєш? Щось у вас тут сталося. Масло стоїть, тече все.
Це не сталося, це тут мінявся сальничок такий. Ось до. Просто я вже після того не мив нічого ніде.
Ну так масло стоїть вверху.
Тут як масло помінялося. Ну, видно, може, може погано герметик сюди посадив.
Антифриз чистий. Да, і гальмівна там жопа. Акумулятор вартовський стоїть. Ну, тут де турбіна, тут як завжди легеньке запотівання. Де кондиціонер також є питання. Друзі, як ви бачите по цьому відео, що автомобіль взагалі не відповідає тому, що було написано в оголошенні, тому що він відповів нашому Олегу, що в ідеальному стані, що фарбовано два елементи, тому що там не фарбовано всього три елементи, все інше у нас фарбовано, все інше у нас шпакльовано. Що це означає? Тобто людина попередньо, коли надсилала відеозвіт з товщиноміром нашому Олегу, показати, що машина все-таки, да, дійсно гарна, вона не фарбована, тільки є там косметичні підкраси, він уже знав, куди треба поставити прибор. Тому що я навіть коли дивився по відео, бачу, що це було поверхнево. Не так, як ми там кожних п'ятнадцять-двадцять сантиметрів тикаємо. Тому при огляді моєму я побачив і шпаклівку, і фарбовані елементи, і все інше. Також я звернув увагу, що у нас фарбоване кермо. Також стан, в принципі, кузова цього автомобіля дуже поганий. Там фари облазять, він зацарапаний, він покоцаний весь. Ну, тобто на цей пробіг автомобіль зовсім не відповідає, тому що на Інсігні дуже якісні салони, вони їздять дуже довго. Тому, що ж я там знайшов? Друзі, при огляді двигуна я подивився, що він також у нас не в ідеалі, тому що мотор у нас в маслі, все тече, все розбите, тобто він дуже видно, що вкатаний. Я дивлюся на він-код і думаю, давайте я перевірю цей він-код. Я дивлюся на він-код в оголошенні і на він-код автівки, а він інший. І я розумію, що тут у нас є вже підстава. Я думаю, ладно, піду ще подивлюсь на дверках. Іду на дверках, дивлюся, там він-код такий самий, як і на моторному. Ну, зрозуміло, що людина просто вказала неправильний він-код. Я до продавця кажу, а що, що, що за фігня? У вас неправильний він-код.
Я не знаю, може букву якусь неправильно помилився. Я дивлюсь, там не в одній букві, там дуже багато і букви, і цифри. Тобто ізначально продавець займається цими машинами, він уже або знайшов по авторія такий самий автомобіль з таким ВІН-кодом, по якому не було ніякої інформації, для себе зберіг, і після того, як він щось приганяє, скручує, він підкладає цей ВІН-код, і машинка у нас виходить чиста. Тому ми зараз отак от трохи підсумуємо і зрозуміємо, що у нас ВІН-код підставлений, що у нас госномера на тій автівці, які вона приїхала, також не є його, стан автівки кончений і, коротше, продавець брехло. Але я на цьому не зупинився, я хотів далі покопати і подивитися, яка ситуація далі з цією автівкою. Взагалі хочу звернути вашу увагу, що підставні ВІН-коди на сьогоднішній день зустрічаються дуже-дуже часто. Люди ті, які займаються так гарно автівками, які там в продажі багато автівок, які там багато років цим займались, у них є ті автівки, які вони приганяли з гарною історією. Тому, якщо приїжджає точно така ж автівка, рік там і колір, то, понятне діло, цей ВІН-код можна підставити, і він буде гарнесенький, чистесенький, авторія навіть вам підтягне всю інформацію. Тому, друзі, обов'язково звіряйте ВІН-коди. Дивіться ті ВІН-коди, які у вас вказано в авторії, і дивіться ВІН-код той, який є реальний на автівці, тому що можна встряти дуже крепко. Да, друзі, ну як ви зрозуміли, я цю машину не хотів залишити в покої. Я почав розбиратися далі, тому що ну, такого брехуна я вже давним-давно не зустрічав на своїй дорозі. Як ви зрозуміли, зараз от вам фоточка навіть переписки нашої. Доброго дня, дайте, будь ласка, госномер авто, дякую. Транзитні. Це, тобто, машина свіжопригнана, без обліку. Потім, цей ВІН-код, друзі, який я на машині сфотографував, я почав по ньому працювати. Першим ділом я взяв на неї Карвертикал. Я побачив, що в цьому, по цьому ВІН-коду у нас автомобіль в двадцять другому році, там перший місяць вже мав пробіг двісті тридцять сім тисяч. Тобто сьогодні у нас двадцять четвертий рік, він ще два роки поїхав, ну як мінімум можемо там представити десь в районі двісті шістдесят тисяч пробіг оригінального цього автомобіля. Я розумію, що він скручений, всі діла. Друзі, до речі, щодо Карвертикала, як ви бачите, цю автівочку, яку ми оглядали, то я от також її закинув на перевірку, тому що з цим сайтом він у нас є вже перевірений, ми працюємо дуже давно, він працює дуже легко, і по ньому можна визначити дуже багато різної інформації за ВІН-кодом, друзі. По-перше, ви можете побачити, скільки власників було у цього автомобіля. Також ви можете побачити, з якої країни вона була пригнана, тому що автівки пригнані можуть бути з Польщі, а буде сказано, що у нас з Німеччини, тому що всі люблять Німеччину, а Польщу не люблять. Також ви можете побачити, який був зафіксований пробіг, в яких роках і чи обслуговувався автомобіль на сервісі.
Третій пункт – це у нас таксі. Якщо вона була десь в таксі, реєструвалась в Україні, в Європі, то CarVertical також зафіксує цю інформацію. Друзі, четвертий пункт – це у нас Д Т П. Якщо автівка десь попадала в Д Т П, то CarVertical фіксує цю інформацію, показує нам, скільки коштував цей ремонт, і ви вже для себе можете визначити, цікава вам така машина чи ні. А за моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижку в двадцять відсотків для того, щоб він вам був більше доступніший. Друзі, користуйтесь, не витрачайте час даром перед тим, як кудись поїхати, перевірили, взяли всю інформацію, і ви вже знаєте, що ви їдете на гарну перевірену автівочку. Посилання на CarVertical залишаю під відео. Заходь і користуйся, не витрачай час просто так на дороги. Потім я перевіряю за іншою базою VIN-код цього автомобіля. І що я маю? У мене просто, я, я просто в шоці був. Щоб ви розуміли, цей автомобіль був пригнаний в Україну, зараз я вам скажу. Цей автомобіль був пригнаний, загнаний в Україну у дві тисячі сімнадцятому році, в одинадцятому місяці. З пробігом був там сто дев'яносто дві тисячі. Тобто я розумію, що ця машина вже їздить скільки? сім років в Україні. Вона не свіжо пригнана. У неї немає <laughs> транзитних номерів. Це продавець брехло, понімаєте? Він спеціально сказав, що, ну, щоб не показувати оці госномера автівки, тому що якщо б він їх показав, то ми побачили всю історію по машині. Потім я ж дивлюсь далі, скільки у неї було власників. Я розумію, друзі, що в двадцять першому році, третьому місяці у неї була зміна власника, вона продавалася за одинадцять тисяч доларів з пробігом двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Це у нас був е, місто Львів. Потім дивимося далі. У нас двадцять другий, нуль перше нуль другого вона знову продавалась з пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів за ціною десять вісімсот. Е, Потім, що я тут бачу, що, ну, це була, в принципі, остання продаж, тобто ми розуміємо, що у цього вла-, у цього автомобіля вже було чотири власника. Пробіг у нього скручений і він не свіжо пригнаний. Тому, друзі, я тут хочу вам підсумувати, і от яка, в принципі, склалася історія з цим автомобілем, тому що, да, підмінні ВІН-коди є, там це нормально, там госномера не ті показують, але ми маємо вкупі, що людина приїхала не на тих номерах спеціально. Людина сказала, що машина свіжопригнана, в неї вже чотири власника, вона у нас пригнана двадцять, дві тисячі сімнадцятого року, в неї пробіг скручений, ми розуміємо, що скручено десь в районі шістдесят, там, шістдесят п'ять тисяч. Ідеальний стан автівки, вона взагалі не ідеальна, її до ідеального стану дуже-дуже далеко. При тому, що людина скинула відеозвіт з товщиноміром, він також у нас не відповідає. Технічний стан автівки навіть по мотору також кончений, вона все тече, все. Кермо у нас фарбоване, і людина каже, я згоден на всі перевірочки, машина гарна. При тому, що вона завжди продавала за десять вісімсот, за десять двісті, за десять п'ятсот, а він виставив за одинадцять чотириста. Тому, друзі, відео це у нас повчальне для того, щоб ви Були уважні і обережні. Перед тим, як щось купити, друзі, обов'язково перевіряйте все. Тому що на сьогоднішній день гроші заробляються дуже важко, ви це знаєте. І тому їх, коли ви їх віддаєте, то віддайте з чистою совістю, тобто, що ви все перевірили. Ви загнали на С Т О, ви взяли всі виписки по всім базам, ви перевірили ВІН-код, і у вас машинка гарненька. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарі, ви, у вас була така ситуація, чи, можливо, ви зіштовхувалися з якоюсь іншою ситуацією, тому що для мене це треш. Друзі, ще, будь ласка, скажіть дякую нашим захисникам З С У. Підтримайте наш поточний збір на приціл. Посилання до баночку залишу під відео. Будь ласка, друзі, хто скільки може, то поможіть там двадцять, тридцять, п'ятсот, тисячу гривень, у кого є яка можливість. Дякую.